З усмішками на обличчі та подарунками у руках в Івано-Франківську пацієнти Центру соціальної реабілітації та діагностики отримали святкові подарунки. Їх вручили з нагоди свята Миколая.
А ви вірите в дива? А друзі, давайте тако, хто вірить в дива, підніміть високо-високо руку.
Різдвяну забаву працівники центру стараються організовувати щозими для людей з різними вадами здоров'я.
Нас завжди чекають, де нас завжди з любов'ю, з радістю, з ласкою підтримують як своїх, як своїх дітей найрідніших. І насправді оце свято Миколая, воно потрібне кожному. Чи ти дорослий, чи ти маленька дитина, все одно всі-всі-всі чекають душі свята.
Центр соціальної реабілітації та діагностики існує уже близько семи років. Тут надають комплексну допомогу для людей з інвалідністю різного віку – від чотирьох до тридцяти п'яти років.
З діагнозом Д Ц П, аутизм, також різні діагнози інші ми беремо. Якщо дітки звертаються, що є потреба, то ми не відмовляємо. Тут вони проходять масажі, займаються з арт-терапевтом, займаються з психологом, проводимо для них танцювально-рухову терапію.
Щороку у Центрі соціальної реабілітації та діагностики допомогу отримують понад сімдесят п'ять пацієнтів. Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.